А знаєш, тату, я уже великий, за цю війну дорослим став, як ти. Поглянь, які міцні у мене руки, я вперто шлях долаю до мети, а мускули тверді, як в тебе, камінь, бо я тренуюсь так, як ти навчив. Не плачу, ні, бо серце моє кремінь, таким, як ти, я, тату, сильним став. Коли почую грім чи звук сирени, я до матусі ніжно притулюсь. Такі страшні війни цієї сцени. Та я, татусю, зовсім не боюсь. Я ніжно поцілую маму в щічку і витру із очей гірку сльозу. Татусю мій, та я хоч невеличкий, але матусю нашу збережу. Росту слухняним, букви вчу старанно, вже можу написати слово «мир». Колись я мужнім воїном теж стану, найкращим буду в світі командир. Вертайся, тату, я тебе чекаю, твої світлини в мене на столі. Із рук я прапор наш не випускаю, бо він з тобою був у бліндажі. Нас збереже цей прапор України, тебе хай збереже мій оберіг, червоні грона нашої калини, які намалювать тобі я зміг. Тримай малюнок мій завжди в кишені, він збереже життя в тяжкі часи, і молитви, і безсонні ночі нені тебе повернуть в дім наш навесні.